Яким ви бачите от майбутнє аграрної України в Є С?
Ну, я не можу на це дивитися. Інвестиція в переробку – це інвестиція в відновлення України.
Він не розділяє такого щенячого захоплення навколо переробки.
Не працює посіяв, зібрав. І працювати не буде.
Інтеграція в Є С отак і буде виглядати.
Це вбивство економіки.
І чи не будуть нас боятися із нашим цим великим валом зерна?
Просто вони там сумасшедші. Українське зерно тут ні до чого. Оце е, мито, воно фактично з'їдає маржу.
З'їдає маржу? Ніхто цим заморочуватися не буде.
Все, у нас виходу нема.
Іван Адамович, радий вас бачити на Тернопільщині. Ми зараз з вами спілкуємося у розпал кризи, пов'язаної навколо українського зерна і наших сусідів, які перетворилися після двадцять четвертого лютого покупців нашого зерна, подекуди транзитерами. І з певною тривогою аналізуєш те, як Україна буде інтегруватися у Європейський Союз і чи не будуть нас боятися із нашим цим великим валом зерна. Яким ви бачите от майбутнє аграрної України в Є С?
Напевне, десятки років е, був міф про те, що в Україні зерно не дуже якісне. Оця криза, яка зараз сталася в Європі, цей міф неякісного зерна, я думаю, що <laughs> ми його, напевно, що пройшли, побороли. І сьогодні Україна виробляє високоякісне зерно, яке потрібно Європі. Але при тому це створює і проблеми, і незручності для наших європейських друзів, для європейських фермерів. Але я глибоко переконаний в тому, що нам потрібно виконувати свої домашні завдання. До того, як я пішов в народні депутати, я очолював підприємство компанії, засновником якої є компанія «Агропродсервіс». Фактично до того моменту компанія вже переробляла п'ятдесят відсотків того, що вирощувала. Зараз це продовжується, значить сто процентів це зерно, яке виробляється в полях, сто процентів його переробляти. Для України це є вихід, вихід з тої ситуації. Але тут є, тут є питання. Для того, щоб переробляти українське зерно, треба гроші.
Треба довгі гроші.
Ми розуміємо, що нам потрібно все зерно, яке ми виробляємо в Україні, його треба переробити. І ми тим самим знімемо ці проблеми, які ми маємо сьогодні з нашими сусідами. Чи транзиту, чи продажі, щоб ми йшли, можливо, там в нішові більші культури, в інші культури, які, скажімо, там в Європі більш потрібні. Але на все це потрібні кошти. Тобто завдання уряду сьогодні звертатися до світу, до наших партнерів за дешевим фінансуванням. Під агро. Писати програми, виконувати домашнє завдання. Я думаю, що попри всякі там політичні і так далі, європейські фермера, вони будуть створювати великий спротив, і цей спротив буде впливати на рішення прийняти чи як не прийняти Україну в Європейський Союз.
Але ж у нас продовжується війна. Чи бачите ви готовність бізнесу інвестувати в такий ризикований час у переробку? Ми бачимо якісь там точкові рішення, але ж все рівно ризики і ракетних обстрілів, і купа супутніх ризиків, вона, ну, залишається.
Ми з вами все-таки спостерігаємо от, е, минулий рік. Багато говорили про те, що не будуть сіяти, там є ризики і так далі, що в Україні буде стояти якась частина землі, вона буде не посіяна. Але ми з вами побачили, що навіть деокуповані території Київської, там, Чернігівської, Сумської областей, вони були посіяні.
Розміновані. Угу.
Український аграрій не боїться інвестувати. Якщо він інвестував в посів, не боячись, що завтра, не дай Бог, там будуть знищені ці посіви, я ну, більш як переконаний, якщо для цього буде зроблений, закладений фундамент, зроблені всі, скажімо, там, процеси з наданням дешевих коштів. Я вам скажу, що в наших європейських колег мав би бути подвійний інтерес. Це не просто дати кошти на допомогу, це дати кредити дешеві на розвиток. І це вони, вони повернуть ці гроші. Тобто в них є інтерес. Вони раз, що е, дадуть можливість вже не дотувати Україну, бо все рівно там кошти треба на відновлення і так далі. А це вже потім за ті зароблені кошти вони би йшли на відновлення України. Я б сказав, інвестиція в переробку – це інвестиція в відновлення України, тобто в економічне відновлення України. Тобто його можна починати вже робити. Тобто ми таким самим вбиваємо, як кажуть, два зайця. Тому якщо взяти сьогодні, чи будуть аграрії інвестувати, чи не будуть, я переконаний на сто процентів, що аграрії будуть інвестувати в переробку. І вони вимушені інвестувати, тому що ми вже рік прожили постійно в страсі. Виростимо, продамо чи не продамо. А так аграрій, коли виростив, він розуміє, що він себе переробить там чи сою, чи кукурудзу, чи пшеницю, чи що б це не було, він чи ріпак, він переробив себе, він знає, що він там, ну, що він вже готовий продукт, він продасть. А в що переробляти? Ну, тут вже треба дивитися, це треба шукати ринки сьогодні. Хтось говорить сьогодні за інвестицію там, в переробку кукурудзи на, на крохмалі. Тобто хтось говорить сьогодні за біоетанольні заводи, хтось говорить сьогодні за біогази, хтось за е, чистий газ, ел ен джі говорить, хтось говорить за, там, за тваринництво, за глибоку переробку молока, там, е, сухе молоко і так далі, за завод по переробці, по заморозці овочів, фруктів. Головне завдання сьогодні уряду – це є відповідна програма і відповідно забезпечити фінансування, тому що ну, без фінансування тут нічого не буде.
Ну, сто відсотків, бо з того, що я спілкувався, наприклад, із Дмитром Скорняковим із Харвіста, компанія втратила велику кількість земель на Донеччині, там насіннєвий завод, у них там частина залишилась на Київщині. Запитував про переробку, і він сказав, що з великим скепсисом, що він не розділяє такого щенячого захоплення навколо переробки, бо це Початкові великі інвестиції, і це, це довга окупність, а у світлі війни ніхто цим заморочуватися не буде. І, ну, і скажімо так, посіяв, зібрав, ви самі розумієте, що це, що це ну, простіше.
Ні, ну то простіше, але ви бачите, що все, не працює посіяв зібрав і працювати не буде. У нас в Україні такі підприємства просто щезнуть. Навіть взяти по аналізу от по, по минулому році, ці аграрії, які мали в себе переробку, мали тваринництво, тобто там птахівництво, чи свинарство, чи велику рогату худобу, де вони отримали молоко, вони ну, зовсім все по-іншому почували, як аграрії, які просто посіяв зібрав. Тобто той, що посіяв, зібрав, в них були ну, маси, маси різних проблем.
Ви зараз в політиці, але коли ви були більше включені в бізнес, от чи була хороша прибутковість, маржинальність саме у вашого переробного бізнесу? Інколи сприймають переробку, наприклад, як просто соціальне продовження бізнесу, там, не знаю, фірмові магазини, там просто щоб десь лояльність пайовиків.
Ну, колись це дуже багато аграріїв в Україні, в тому числі і я особисто, ми стикнулися були з такою проблемою, коли нам в спадок попадали, особливо в населених пунктах, де була ще молочно-товарна ферма. От, і на молочно-товарній фермі там працювало п'ятдесят чи сто людей, відповідно, але при тому на корову доїли там три чи чотири тисячі літрів молока. Ферма була глибоко збитковою. От, оце був соціальний проект. Сьогодні сучасні ферми – це дванадцять тисяч літрів молока від корови, це високопродуктивні ферми, це сьогодні заводи, які генерують реальний прибуток господарствам. Так, це дорога інвестиція. Так, це довга інвестиція. Але це прибуткова інвестиція для, для бізнесу. Ферма фактично на тисячу п'ятсот — тисячу сімсот корів – це баржа зерна. Це двадцять п'ять тисяч тонн зерна, яку переробляє ферма. От тобі ферма, грубо, яка двадцять п'ять тисяч тонн з'їдає там умовно зерна і плюс там п'ятсот гектарів ще з'їдає силосу.
На початку Великої війни кілька моїх співрозмовників розказували, що тваринницький бізнес, зокрема молочний, що він витягнув їхнє рослинництво через те, що коли закрилися порти, не було продажів і не було оборотних коштів, і, а це жива копійка завжди.
Всі тваринники мають цикл. Тобто молоко це, це кожен день копійка. Птахівники, це ми ж розуміємо, кожне сорок два дня копійка. <laughs> Тобто, якщо, якщо в нього там є <laughs> два, три, п'ять пташників там, чи десяток пташників, він собі розподілив правильно бізнес так, що він щотижня отримує, отримує кошти від птахівництва. Свинарі, вони теж вони працюють по тижневих циклах. Тваринництво генерує сталий розвиток для свого підприємства. Є, скажімо, Роки чи є там періоди, які вони працюють десь на нулю. От. Є періоди, де ну, і, і збиток є, тому що якщо величезне перевиробництво немає десь це, воно ціна може валитися і так далі.
Хоча Україні, мабуть, не грозить перевиробництво молока, бо у нас...
Та. Але є, але є періоди, коли, коли ціна, звичайно, зростає, як світова ціна і так далі. Коли я управляв в бізнесі, то ну, не було жодного року, коли підприємство несло збитки від верха, чи від свинарства, чи від птахівництва, від переробки.
Якщо заговорили про тваринництво, ви просуваєте ідею скасування мит, імпортних і експортних мит на, з одної сторони, ввезення великої рогатої худоби і з іншої сторони на, на експорт. Вам можуть тут дорікнути якраз м'ясокомбінати, скажуть, що Іван Іванович, так ви ж прибічник переробки. От, ми ж якраз є там переробниками, так чому ми тоді умовно там, ну, сировину будемо експортувати без мит? Як би ви їм пояснили?
Ну, дивіться, традиційно склалося так, що в нас ринок м'яса великої рогатої худоби, він є невеликим. дев'яносто сім чи дев'яносто вісім відсотків. Свинина і курка на себе забирає. Там же є говядина, баранина, кролик, там, індичка і так далі. Тобто це от все от в межах тих там трьох, трьох, ну, може там чотирьох відсотків. Тобто це не є щось велике. Але, значить, дуже багато в нас все рівно м'ясо з України продається. І в нас є проблема в тому, що в нас тільки телятко народилося. Якщо це народилася теличка, то для фермера, для аграрія це плюс, тому що це, ну, відтворення основного стада і так далі, це завтра це нетель і, і тому подібне. Ринок нетелів ще до війни він взагалі був дуже цікавим, там у нас е, дуже багато продавалося за кордон нетеля з України, і Узбекистан продавали, там, і Казахстан продавали. А з бичком була проблема. З дев'яносто четвертого року, ще в той час, коли м'ясна переробка була дуже сильна і дуже потужна, значить, тоді вони пролобіювали десять процентів мита на вивіз великої рогатої худоби з України. Воно донині працює. І в нас виходить, що от та рентабельність сьогодні на відгодівлю, бо ви ж розумієте, ну, десять відсотків. Це що треба робити, щоб заробляти десять, десять відсотків? Це, ну, це круто. От якраз оце е, мито, воно фактично з'їдає маржу.
З'їдає маржу?
І аграрії не хочуть займатися відгодівлею бичка. І фактично сьогодні ферми, які є там умовно десь по відгодівлі бичка в Україні, це швидше дотаційне, от, і воно як, як більше як хобі, напевне, а не як бізнес. Тому я хочу, я виступаю ініціатором того, щоб прибрати мито цих десять відсотків, але Від трьохсот кілограмів і вище. Тобто до трьохсот кілограмів, якщо хтось хоче вивезти з України бичка, іди заплати державі десять відсотків і, будь ласка, вивозь. Держава тут не втрачає. Держава отримує П Д Ф О з заробітної плати, тому що того бичка, щоб виростити, коло нього треба, щоб хтось обслуговував, тобто люди, які будуть працювати. Друге питання, то, що ми з вами починали розмову за зерно. Тобто цей бичок, він з'їсть, умовно, дві тони зерна, щоб вирости на п'ятсот кілограмів, чи навіть три тони зерна він з'їсть. Це в нас переробка, тобто це. Так, це не є кінцева, це не є колбаса, чи там, там якась продукція кінцевої переробки м'яса, але це не є і сировина, тобто це є вже перша складова переробки того, того першого ланцюжка. Бо коли ми вивозимо м'ясо, ми можемо теж сказати, що стоп-стоп, ми вивезли охолоджене м'ясо чи заморожене м'ясо. Це теж не готова продукція, це теж сировина. Тобто тут ми можемо звинувачувати таким чином там вже і до готової продукції. <laughs>
Але я уявляю себе, знаєте, там власником, наприклад, компанії Scott Meat. Ми були у них там в Лубнах, у них є якраз виробництво стейків із яловичини. От, і він вам дорікне, що замість того, щоб мені продати, <laughs> ви везете в Емірати.
Правильно, дивіться, хто любить хороші, хороші стейки, ну в нас в Україні є проблема з тим. Тобто в нас появляються ці стейки, от, хороші м'ясних порід, але ще не до кінця. Ми все-таки, ми в нас американські, в нас бразильські, аргентинські стейки, тобто, ну, надзвичайно дорогі. От і ви мені скажіть, будь ласка, от ми сьогодні можемо сюди привезти стейк, а в себе можемо, а в себе не робимо. Чому ми цього в себе не робимо? Тому що ми не створили умови для аграріїв, щоб вони це робили. Аграрій, якщо він не бачить в цьому інтересу, він, він бачить, що це завідомо в нього буде мінус, але він цього робити не буде. Нам потрібно це відпустити і сказати, що от, хлопці, робіть.
Хай сформується ринок.
Хай сформується ринок, а потім, якщо його треба регулювати, ми його завжди зможемо стати і відрегулювати. Но він зараз не сформований. Ми з вами їздимо по українських дорогах. Якщо поїхати там, скажімо, в сторону Білої Церкви, от поїхати цими дорогами, ви подивіться, це ж ти сотню різних тих прицепчиків, де от бичка, який там народився, якому тиждень чи там два тижні, от цього бичка вже везуть. Його везуть на забій. Як житель цієї країни, я як народний депутат, ну я не можу на це дивитися. Для економіки це вбивство економіки. Взяти от міністра економіки, от щоб він подивився і хай би оцінив, дав оцінку цьому кощунству, яке проходить.
Недавно спілкувався із компанією «Київ Атлантик», вони одні із небагатьох переробників ріпаку. В Україні е, майже не сформована ця, ця галузь, ми багато ріпаку, дев'яносто відсотків веземо у Європу. Полякам дуже багато веземо, які зараз собі вистрілили в ногу і заборонили наш ріпак. І я розумію, що дуже скоро вони його дозволять, бо переробники будуть е, дуже злі і тиснути на, на уряд. От, менше з тим, чи бачите ви перспективу з огляду на те, що от Агропродсервіса, коли ви були включені в, більше в бізнес, ви тоді, наприклад, зробили тоді соєвий завод?
Вся переробка вигідна. Вигідна. І ми розуміємо, сьогодні переробка ріпаку, вона в Україні потрібна. І є сьогодні аграрії, <clears throat> чи підприємці, скажімо так, які би з великою радістю побудували переробний завод по ріпаку, без ніяких проблем. А що не роблять? Ну просто немає ресурсу. Тобто, опять же, ми вертаємося до, ну, до, до того, що нам потрібен дешевий ресурс. Що стосується соєвого заводу, за який ви говорите, оскільки на Агропродсервіс доволі велике тваринництво, значить, соєвий завод це був частинкою програми, тобто переробки. Все, що було вироблено соя в полі, її треба було переробити на макуху і на олію. Безпосередньо це є білок, який є основним складником комбікорму. І тому було прийнято рішення про будівництво соєвого заводу. От, і цей соєвий завод працює. Я знаю, що сьогодні підприємство експортувало багато сої, і надлишок олії, який був, він теж весь йшов на експорт. Основними покупцями макухи це були переробні підприємства Польщі. Якраз виробництво комбікормів фактично забирало, в основному це і макуху забирало, і забирало і олію. Поляки, їм не вистачає білкової групи. І от ця заборона, так фактично повна заборона агропродукції, я не можу для себе зрозуміти, чим вона там прописана. Ці всі рішення, які були, от вони прийняті, вони це більш такі, ну, політичні рішення, які там популістичні навіть, я б сказав, рішення, тому що ми прекрасно розуміємо, що там українське зерно, воно не так сильно там повпливало на, на ринок це. Це була світова тенденція падіння зерна, і це треба було чесно прийти і сказати, що люди добре, то українське зерно тут ні до чого, тому що ви подивіться, що робиться в світі. От як валиться зерно, тобто воно, ну, нафта валиться, за нафтою тягнеться фактично весь зерновий ринок. Так завжди було і так завжди буде, тому що ну, сьогодні ми прив'язані до нафти, ну, прив'язані до біоетанолів, там, ми прив'язані до біогазів і так далі.
У вас були думки, як ми можемо максимально безболісно інтегруватися в ЄС, бо якщо порівнювати портрет європейського фермера, то він розвивався Завдяки, а ми розвивалися всупереч. Ну, вони завдяки дотаціям, наприклад, а ми всупереч. Навіть культура землеробства у нас інша. У нас середні великі агрокомпанії, там, це п'ять, десять і більше тисяч гектара, у них там, у тих же поляків одинадцять гектар середній. І як це можна максимально переварити? Ну, я розумію, що це поки таке теоретичне, мабуть, запитання, але про нього вже треба думати.
У нас в Україні фермерів, ну, десятки тисяч. В тій самій Польщі мільйони. Тобто на ту кількість землі, на ту середню частку, там тих одинадцять гектарів, а в Європі там, по-моєму, десь біля сімнадцяти гектарів, якщо взяти по всій Європі. Це великі дотації, ну, просто вони там сумасшедші. Ну, у двадцять першому році ми в комітетом цікавилися, яка кількість дотацій йде на Європейський Союз, то п'ятдесят шість мільярдів євро – це дотації агро Європейського Союзу. Тобто собі уявити, це колосальна сума грошей, яка, яку агро всього Європейського Союзу отримує як дотації. Ми в Україні там мали тоді чотири з половиною мільярда гривень. Це, ну, коли нам в комітет заходило, і ми казали, треба якісь програми написати, якось там наших хлопців щось там підтримати, аграріїв, ну, ну ми реально там смішно, ну, не знали, куди направити, ну, і що дасть найбільший там ефект від, від тої дотації, бо це хотілося щось підтримати таке, щоб якраз переробку, ну, дало там, ну, ефект від, скажімо, від тих грошей, ну, на роки. Для прикладу, український фермер за ці гроші, які держава дала, купить корову, там нетеля в Європі привезе сюди. Ми розуміємо, що він привезе сюди генетику, яка буде працювати роки, тобто вона буде давати там дванадцять тисяч літрів молока, і це теличку звітом, і це буде розвиток. Дуже нам складно зараз от цю модель якось так балансувати, щоб як нам цю конфігурацію поєднати.
Поженити.
Тому що ну, європейський фермер – це традиційний фермер, який з покоління в покоління обробляли землю, вони передавали землю. В них оце укрупнення, воно, воно йде, воно проходить, тому ми теж його там відслідковуємо, його Європа відслідковує, але воно дуже повільне, воно дуже повільне, тому що, бачите, оці дотації, це швидше вони, ну, не на, вони не то, що, вони не то, що розслабляють, вони втримують їх в селі, тому що, ну, на одинадцяти гектарах, ну, сім'я не виживе.
Ну, розслабляють, думаєте?
Нас е, в Україні це, ми мусимо виробити свою модель агро і, ну, якось з нею працювати в Європі так, щоб ми, е, щоб ми не мішали європейському фермеру. От ми маємо для себе це постановити і виробити так, щоб він нас не боявся.
Щоб він вас не боявся.
Ну, так склалося, напевне, зірки. Це треба було ідею цю продати, що український фермер, ну, винен в, в, скажімо, в тому, що в світі впала ціна. Я думаю, що це без Росії, без не обійшлося ніяк.
Не обійшлося.
Я, ну, глибоко переконаний, що ці консерви, які десь там законсервовані далеко, що вони оцю ідею несуть, несуть, і це в них розвідка і так далі, все це працює над, над дестабілізацією світу і проти України, скажімо, там в тих цих. І вони працюють кругом. Так що нам потрібно це бути пильними, пильнувати і, запро... і закликати наших партнерів, щоб теж вони не розслаблялися і не винуватили Україну в всіх бідах, які сьогодні стаються там на економічному фронті. Тому що, ви бачите, економічна війна, я хочу сказати, що, ну, напевне, що вона тільки починається. Тобто вона ніби вона собі тихо йшла, але мені здається, що от вона зараз виходить на новий рівень економічної війни світової.
Якщо говорити у контексті Є С і те, що ці закиди в плані якості нашого зерна, як кажуть, що це тільки початок. Так що інтеграція в Є С отак і буде виглядати, що в потрібний момент будуть знаходитися і, і жучки, <laughs> і в потрібний момент буде щось інше знаходитись.
Так, так.
Тому треба бути максимально гнучким в цьому моменті.
Ці всі речі, вони мають бути розумно продумані. Тут треба, можливо, і навіть якось запрошувати сьогодні, формувати якісь форуми, робити якісь громадські, громадські організації, їхати туди, запрошувати ті громадські організації сюди, бути тут відкритими, розказувати, показувати і так далі, формувати відповідне законодавство, адаптувати наше законодавство під європейське.
Ну, типу, двох-трьох країн, якісь, щоб якось... А як ви думаєте, чи трансформується, окрім переробки, також українське, українське агро? Бо, наприклад, щодо там тези, що розслаблений там на дотаціях європейський фермер, е, можуть десь парирувати, сказати, що так, а у них, е, на відміну від нас, у них висока доля затрат, наприклад, на робочу силу. Через те, що де у нас це часто може знаходитися в тіні, у них там все, все в білу і висока зарплата. Там порівнювали, я бачив, що один з профільних інститутів, затрати на гектар у нас приблизно однакові з поляками, але якщо порівнювати там, умовно, затрати на робочу силу, то там багато вище.
Давайте ми не будемо говорити за всю Європу, ми скажемо за поляків. Дуже багато вже агропідприємств і дуже багато професій в агро, рівень заробітної плати європейський. Тобто тут вже все. Тобто є, ну, механізатори, скажімо, там, комбайнери, так, агрономи, технологи і так далі.
Агрономи.
Сьогодні молочно-товарні ферми, які є високотехнологічними, вони теж зрівнялися, тобто доярі, доярки, там, технологи там, і так далі. Так, можливо, ще там десь телятники, тваринники, рослинники нижчого рангу, там якісь різні роботи роблять, це зарплата ще нижча. Але ми маємо чесно сказати, що в Польщі не найвища зарплата в Євросоюзі, правильно ж? Тобто є далі країни, Німеччина, заробітна плата вища. І тут воно ж виходить, що українці поїхали на роботу в Польщу, тобто польський бізнес взяв українців, наняв на роботу.
Поляки поїхали в Англію, в Німеччину, там, в Америку, тобто американський, там, англійський, німецький бізнес наняв поляків, і так воно, і таке заміщення пішло. Яке заміщення вже в Україні буде, я цього не, не знаю, зараз не готовий сказати. Але по затратах сьогодні, ну, я думаю, що по затратах на гектар фактично ми зараз десь плюс-мінус однак. Насіння ми використовуємо фактично в європейських компаніях. Фактично засоби захисту ми використовуємо в більшості європейських компаній. Ну, десь, можливо, є вироблені в Україні, там, є вироблені десь там в Китаї, є вироблені.
В Китаї.
Мінеральні добрива, ну, ми, ми бачимо. Тобто ціни в нас фактично в деякій мірі навіть дорожчі, як в тій самій Польщі, бо ми привозимо, купляємо в Польщі, привозимо сюди, розмитнюємо, ще мито платимо. Ми маємо ще тут дорожчі затрати там на мінеральні добрива. Ну так склалося, на превеликий жаль, тому що ну, свого виробництва ми тут трошки воно у нас підхромало, особливо в минулому році. Пальне ми веземо з Європи сьогодні все. Електроенергію ми ще трошки маємо зараз дешевшу, ну це в період війни. Але я впевнений, що найближчим часом в нас зрівняється все з Європою. Тобто, ну і це не треба боятися. Чим швидше ми це вирівняємо, чим швидше ми скажемо, що тут не це, в нас не буде, скажімо, торгівлі незрозумілої, там, чорної і так далі, не буде тих на митницях перевозки тих човників і так далі. Тобто кожен українець піде в український магазин купляти відкрито біло продукцію, і там не буде двойного оподаткування і, і, і двойних чеків. Ці речі нам треба поприбирати. І ми вибрали вектор розвитку. Все. У нас виходу нема. Ми, <laughs> у нас на схід, <laughs> ми, все, у нас тільки одне. Тільки нам зараз треба розуміти так, щоб ми собі самі не поставили там заслон. Оцей вхід на захід, щоб ми його самі собі не наробили там біди, щоб ми не казали, що ми там щось там великі і так далі, що вони там такі погані. Треба шукати, це демократія, нам треба шукати оті точки дотику, ну не робати, бо вікно в нас одне лишилося.
Іван Іванович, дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам, дякую, що заїхали на Тернопільщину.
Все буде Україна. Дякую.
<laughs>